Березень. В Україні це чудова весняна пора, якій радіють і природа, і люди. Саме у ту березневу пору послав Всевишній нашому народові генія і національного пророка Тараса Шевченка.
Чи то на те Божа воля, чи така її доля, то слав наймах видостала, з сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною суєю. От зідоньки до зідоньки сидять собі у дівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають.
Дождалися з Чигирина по всій славній Україні, заревли великі дзвони, щоб сідали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселя, на веселе погуляння, на кроваве залицяння.
Понеділка сурми труби вигравали, у поход, у дорогу, славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину.
Випроваджувала сестра свого брата, а сіру сиротину, випроваджувала коня на повара до зівниці від криниці, виносила зброю, шаблю золотую і рушницю гаківницю, випроваджувала три поля, три милі, попрощалася при долині, дарувала шити шовком хустину, щоб згадувала на чужині.
Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалась, прибиралася, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу.
Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславнії компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха, не дивись, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі.
За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацьку зброю, лютий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали, а на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.
Немає з нами великого Шевченка, кобзаря та пророка. Але кожен рік ніби наближає його до нас. Його творчість у контексті останніх подій не дає нам змоги засумніватись у правдивості його пророцтв. Переконуємося, що всі вони звернені до нас, українців ХХІ століття.